24 липня, середа. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. У Чернівцях розпочали роботи з облаштування алеї слави загиблих військових. Три випадки отруєння грибами зафіксували на Буковині. Усі школи Чернівців та області розпочнуть навчання 2 вересня. У середу, 24 липня, у Чернівцях прощаються з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Ярославу Курявенко віддали останню шану у Чернівцях на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою. У пам'ять про героїв у Чернівцях тривають роботи з облаштування алеї слави загиблих військових. Стенди з іменами захисників встановлюють на вулиці Воробкевича біля флагштока. Згідно з тендером на сайті «Прозоро», роботи обійдуться майже у 300 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету Чернівецької громади.
Фотографії, ім'я та QR-коди з інформацією про полеглих героїв, які віддали життя за свободу та незалежність нашої країни. У Чернівцях на Алеї Слави облаштували 50 двосторонні конструкцій. На кожній стороні буде по 3 світлини. Підрядна організація приступила до облаштування алеї минулого тижня. Працівники кажуть, працюватимуть ще мінімум тиждень. Багато ще роботи вам?
Та ще є, бо це має бути щебенка, потім бордюрчик і пластмасові гумові, і зверху біла щебенка. То має бути підсвітка до кожної цієї.
Чернівецький міський голова Роман Клічук в одному з коментарів журналістам зазначив, що спершу у міськраді розглядали локацію на центральній площі, але місця не вистачає через велику кількість полеглих героїв. Тому прийняли рішення про створення алеї загиблих чернівчан на вулиці Сидора Воробкевича. Нині процес на етапі узгодження з фотографіями захисників. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Від онкології помер Юзеф Шумілов, військовослужбовець 107-ї бригади ТРО. На початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, воював на Харківському напрямку. Через рік повернувся додому через стан здоров'я, проходив курси хіміотерапії. Сьогодні, 24 липня, з Юзефом Шуміловим відбувся чин прощання.
На другий день від початку повномасштабного вторгнення Юзеф Шумілов разом із донькою Мартою добровільно пішли записуватись у територіальну оборону.
Коли 24 лютого сталося повномасштабне вторгнення, він всидіти не міг. Вже на другий день я разом з ним зібрали речі і пішли записуватись в територіальну оборону. Мене, власне, не взяли по зрозумілим причинам. Батька взяли, і він почав свій шлях захисника. Він звільняв Харківщину. Я їздила до нього декілька разів, автівку привозила, хлопцям гуманітарну допомогу.
На фронті Юзеф Шумілов не знав ще про свою хворобу. До 2023 року виконував бойові завдання на Харківському напрямку, допоки не відчув, що стало фізично важко пересуватися.
Він сподівався, що одужає і повернеться назад до побратимів, бо він повинен був захищати Україну. Він додому не приїжджав, він би, якби не хвороба, він би і не приїхав. Взагалі пройшов 16 курсів хіміотерапії. Десь на половині цих курсів в нього відмовили ноги до коліна, він їх не відчував, але він не сів у візок, він не взяв палицю, він ходив інтуїтивно піднімаючи ноги.
Сьогодні, 24 липня, на Садгірському центральному кладовищі відбулось поховання загиблого військового. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
Української мови на радіо та телебаченні стало більше. З 17 липня 2024 року набула чинності норма закону про медіа щодо обсягів державної мови у сфері аудіовізуальних медіа. Використання інших мов без потреби їх дублювання та озвучення не має перевищувати 10% тривалості програми. Чи впливає норма закону на соціальні мережі та ютуб-канали? Якою мовою дивляться та слухають чернівчани контент? Дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Спілкуватися іншими мовами учасники радіо та телеефірів можуть лише сталими виразами, короткими фразами чи окремими словами. Ведучі повинні розмовляти виключно державною мовою.
Ось цей обсяг реплік, сталих виразів, які використали учасники програми, не може перевищувати 10%. У разі, якщо 10% перевищено, то весь інший ось той відсоток додатковий має бути перекладений державною мовою. Перекладений, субтитрований, дубльований. Якщо ця ж сама передача, яка була в прямому ефірі, буде транслюватися уже в записі, то зрозуміло, що всі абсолютно репліки мають бути теж перекладені, дубльовані, озвучені українською мовою. Виключення становлять тільки стислі вирази, тільки прямі репортажі і тільки мови корінних народів України.
Норма закону про медіа щодо обсягів державної мови стосується лише радіо та телебачення. На соціальні мережі та ютуб-канали не поширюється. За словами представниці Нацради, у Чернівецькій області усі телевізійні та радіомовники виконують мовні квоти у повному обсязі.
Що стосується обсягу передач на тиждень на телебаченні, зокрема на місцевих телеканалах, то це не менше 80% має транслюватися українською мовою, і у нас цей відсоток сягає 99% з урахуванням того, що певна кількість телеканалів пропонує програми саме розрахованих на румунську спільноту, яка проживає компактно в нашому краї.
Що стосується програм новин державною мовою, то цей показник становить не менше 90%, і у нас він також за підсумками першого півріччя становить 99%. Що стосується радіостанцій, то обсяг україномовної пісні за добу цей показник обраховується, він має бути не меншим за 40%, то в Чернівецькій області за підсумками першого півріччя він склав 68%.
Чернівчани слухають та переглядають контент не тільки українською мовою.
Переважно слухаю українською і англійською. Мабуть, 50 на 50, дещо більше, може, навіть англійською. Так?
Російською щось слухаєте?
Скажімо так, намагаюся ні. Дуже рідко колись трапляється такий контент, якого просто немає українською. В основному це професійний. Тоді дуже рідко так. Але, як правило, я шукаю перше джерело англійське.
Або українська, або англійська мова. Російською не слухаю ще з <laughs> ну, відколи почалася війна, перестав теж по чуть-чуть, по чуть-чуть. Спочатку було важко, бо я привик до тих всіх пісень, до того всього, але по чуть-чуть воно все пішло, навіть не помітив.
Українська, звичайно, англійською і польською.
Російською щось?
Ні, це категорично. Причому, що маю старшого сина 10 років, то дуже слідкую, щоб не слухав контенту взагалі російськомовного, тому тут категорично ні.
Радіо майже не слухаю, але взагалі контент споживаю або українською, або англійською мовою. Ну, в соціальних мережах.
Російською щось слухаєте?
Нічого не слухаю.
Я тільки на українську мову слухаю. А якщо є другі мови, ну, якщо я їх розумію, то я ще й можу послухати. А якщо не розумію, навіть якщо розумію, то я переключаю канали там чи що, особливо російську мову. Російську я не хочу слухати. Хоч служив і в армії там, і розмовляв, але старався більше на українській мові розмовляти.
Якими мовами дивитесь телепрограми, радіопрограми слухаєте?
Українська, англійська. Лише так.
Чи слухаєте щось російською?
З 24 лютого жодного контенту не споживав.
З 16 липня 2024 року для всіх друкованих медіа в Україні є обов'язковим наявність версії державною мовою. Не стосується це лише тих, хто видається мовами ЄС і корінних народів України. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
У Чернівецькій області Центр контролю та профілактики хвороб зареєстрував 3 випадки отруєння грибами. Серед них одна дитина. Причиною отруєння в усіх 3 випадках стало вживання грибів маремуха. Торік на території Буковини зареєстрували лише один випадок отруєння грибами. Чому можна отруїтися, навіть якщо гриби їстівні? Звідки вони потрапляють на чернівецькі ринки та як уберегти себе? Далі у сюжеті.
В Україні з липня розпочався грибний сезон. Кількість отруєнь у цей період зростає, адже не всі знають, які гриби їстівні, а які ні.
Якщо це на агропродовольчому ринку, там є визначені місця для реалізації грибів, як свіжих, так і сухих грибів. Увага на те, щоб люди не ризикували власним здоров'ям і не купували домашні консервовані гриби. Це дуже важливо, тому що ботулізм, він саме ховається, гриби можуть бути не дуже добре промиті, да, і через ґрунт воно може перейти і є ризик захворювання. Заборонені до реалізації пластинчаті гриби, тому що під їстівні дуже багато грибів ховається саме отруйних.
Щодня Марія продає 15 кілограм грибів. Каже, покупців небагато, але купують, адже вибір невеликий. Наразі на ринку реалізуються свіжі гриби з лісу.
Та нема чого з грибами. Це аж з Путильського району, з гори.
Чи купують люди зараз гриби? Ну, як ви бачите, чи підходять, купують?
Ну, купують, бо нема чогось різного. Та й все. Було трошки у Сторожинецькому районі був гриб, але він вже пройшов, то тепер лише лисичка, ну, люди хочуть. Чистимо, ну, як же, відрізуємо низи, сама чистенька лисичка.
Усі продукти, які продають на агропромислових ринках, перевіряють лабораторії Держпродспоживслужби.
Всі свіжі гриби, які реалізуються на ринку, повинні бути не цілісні, не пом'яті, не брудні, посортовані за видами, в суміші не дозволяється реалізувати гриби. Є у нас їстівні гриби, є умовно їстівні, є отруєні гриби. Ми спостерігаємо тільки органолептичну оцінку за грибами. Є сироїжка, яка повинна бути з таким легенько-легенько розовим кольором, а є з коричневим, яким забороняється торгувати, вона є неїстівна. Але люди багато путають і тому їх забороняють.
Чернівчани не завжди довіряють грибній продукції на ринку, тому купують зрідка.
Гриби в мене свекруха, свекр мені передають грибочки, так що або в баночках, або вже засушені, готові. Так що грибочки не брала.
Ну, хочеться.
І зрідка купую білі, це дуже смачно. Того я і беру тільки білі, тому що вони надійні і ними не отруєшся.
Було, грибів брала пару разів, але тепер, ну що, нема. Одні лисички, а я їх не дуже знаю. А чому?
А які найчастіше берете? Свіжі, сушені чи в банках?
Беру і свіжі, і сушені, в банках не беру, бо сумніваюся.
Це не можна. 53-го року народження, печінка, нирки і так далі. Думати треба. Продають гриби на базарі, вони вже аж підсохли, ті ж лисички, вони маленькі, далі продають, далі люди купують. От поэтому є отравлення, в кого організм слабший, поэтому робота в лікарів, в мамів, бабусів, Старших, молодших.
Основними симптомами отруєння є нудота, блювання, діарея, слабкість, підвищення температури та головний біль. Проте такі симптоми характерні і для інших захворювань. Точний діагноз може поставити лише лікар.
В нашій області маємо цьогоріч 3 випадки отруєння грибами, постраждало троє людей. На жаль, постраждала і одна дитина. Крім, власне, отруєння грибами, при споживанні консервованих грибів є також ризики виникнення ботулізму. Необхідно бути пильними, дослухатися до всіх порад і рекомендацій, уникати ризиків, які призведуть до лікування і, на жаль, іноді можуть призвести до смерті.
За словами Наталії Гопко, дітям до 12 років вживати гриби заборонено. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
Усі школи у Чернівецькій області розпочнуть навчання 2 вересня. Про це повідомили у Департаменті освіти і науки Чернівецької обласної військової адміністрації. Водночас деякі заклади вищої, професійної та передвищої освіти розпочнуть навчальний процес у серпні. В управлінні освіти Чернівецької міської ради C4 підтвердили інформацію про те, що заклади загальної середньої освіти Чернівецької громади вийдуть на навчання 2 вересня. Навчальний рік завершиться 30 червня 2025 року. Раніше Міністерство освіти і науки України рекомендувало закладам освіти розпочати навчальний рік раніше вересня у зв'язку з важкою ситуацією в енергосистемі країни. У деякому озброєнні ми переважаємо росіян, але дрони та автівки залишаються незмінними потребами на фронті, адже вони швидко закінчуються, каже військовослужбовець Михайло Штефанишин. Він став на захист України у квітні 2023 року. Цьогоріч у лютому під час бойового завдання отримав поранення руки. Нині проходить реабілітацію у Чернівцях. Чого найбільше не вистачає військовим на фронті, Михайло Штефанишин розповів знімальній групі C4.
У цивільному житті Михайло Штефанишин був директором деревообробного цеху. У квітні 2023 року пішов воювати у складі 107-ї окремо-штурмової бригади територіальної оборони. Спочатку виконував завдання на Харківщині, потім на Луганщині на нулі.
Так у нас перший, то він був звідси з Чернівців, там. Так він є, і тут його не стало. Оце саме коли забирає хлопців, оце саме тяжче, що є. Там нічого не думаєш, чи холод, чи це, там просто теж старайся вижити і все. Але саме, що є тяжче, що це коли ти втрачаєш своїх побратимів.
У березні, коли Михайло віз побратима до лікарні, отримав поранення руки.
Був обстріл, і я поміг йому так як вийти, ну, щоб це. І йшли, не дійшли ще трошки, і був прильот. І І все. І далі. Ну, все пам'ятаю, як було. Було прикольно. Але головне, що двоє живі і все, що є, оце саме головне. Перша допомога, там ми у район заїхали, перша була там. Потім три операції було в центральному госпіталі Харкова. Потім вже в обласну перевели. Після того поїхав на реабілітацію додому і це. І вже тепер останню робили операцію в червні місяці, тепер реабілітації якраз. Це вже в нас в Чернівцях робили.
Ситуація на фронті залишається важкою, каже військовий. Не вистачає людей, які б могли замінити воїнів на передовій.
Ну там дуже гаряче тепер, особливо на даний час, бо говорю з хлопцями, дуже важко там. Ну, у нас там, де ми були, я що ж не бачив таких, щоб хтось що ж, чи тікав звідти, чи що там косусі. Не знаю, <laughs> там ти познаєш другу сім'ю. Це твоя друга сім'я там, ну, напереді. Дивишся один за одним, один одному допомагаємо, підказуєш так само, коли прийшов зразу, бо хлопці вже були там, питався, що, як має бути, бо вченим ніхто не родився, ти приходиш туди, ти не знаєш, як там.
Також найбільшою потребою на фронті залишається техніка.
Саме тяжко це і там, це ці FPV-дрони, камікадзе, оце саме гірше, що там є. Бо
А автомобілі?
з автомобілями теж проблеми, з автомобілями трохи є, бо буває, що поїдеш і може там за день можеш лишитися без двох-трьох машин. Зимою було трохи тяжко, бо тут дороги такі все розбите. Але не було така, якщо не йшли оці джипи, то їхали вже грузовов.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.